Під час засідання сторони розглядали декілька питань стосовно практичних аспектів взаємодії правоохоронних органів двох держав. Зокрема, мова йшла про розвиток співпраці і обміну досвідом Міністерств внутрішніх справ України і Російської Федерації в забезпеченні правопорядку і громадського захисту при проведенні масштабних спортивних та культурних заходів. Також у якості прикладу були розглянуті великі резонансні справи.
Наша встреча – это продолжение конструктивных отношений и реализация договоренностей, достигнутых на предыдущих совместных коллегиях. Ноябрь прошлого года внес коррективы в работу украинской милиции в связи с вступлением в силу нового уголовно-процессуального кодекса. Он содержит ряд принципиально новых новелл, направленных на повышение эффективности уголовного производства, соблюдение прав и свобод участников уголовного процесса.
Також розглянуто питання про вдосконалення взаємодії міністерств двох держав.
Безусловно, каждая наша встреча за круглым столом является очередным шагом на пути укрепления прочных деловых связей. Уверен, что сегодняшний диалог не будет исключением. Регулярные рабочие контакты показывают, что мы одинаково оцениваем степень опасности, исходящей от трансграничной преступности, в том числе таких ее проявлений, как экстремизм, терроризм, незаконный оборот наркотиков. Эффективное противодействие им возможно только при объединении наших усилий.
Одним із способів ефективної взаємодії між міністерствами є якісний обмін інформацією. Найбільш питомим елементом загального інформаційного простору є Міждержавний інформаційний банк, який формується за документом угоди про взаємовідношення міністерств внутрішніх справ у сфері обміну інформації. Під час свого існування банк зарекомендував себе як ефективна інформаційна система. За дві тисячі тринадцятий рік за допомогою інформаційного банку було затримано сто сімдесят три чоловіка, які здійснили правопорушення і були об'явлені у розшук органами внутрішніх справ України. Установлено місцезнаходження майже ста безвідомо зниклих громадян України. І це все тільки початок спільної праці. Одеська область, як приймаюча сторона на чолі з губернатором Едуардом Матвійчуком, гостинно привітала наших сусідів.
Сегодняшняя коллегия особенно актуальна в свете того, что современный мир глобализирован, в свете того, что преступность не имеет границ, и поэтому вот это взаимное обогащение, которое происходит между нашими службами, это явля... правоохранительными органами, я уверен, послужит главному, главному еще более эффективному улучшению их работы.